150 громадських автобусів, що курсують Тернополем, облаштували тривожними кнопками від поліції охорони. Тепер відомство охороняє не тільки державні установи, підприємства, заклади освіти, приватні помешкання, а й кожного, хто щодня їде громадським транспортом на роботу, на навчання, у справах.
Кожен пасажир у разі виникнення надзвичайної ситуації може звернутися до водія за допомогою, який натисне тривожну кнопку для виклику наряду поліції охорони, який прибуває у найкоротший термін для надання необхідної допомоги пасажиру та водію.
Облаштування громадських автобусів тривожними кнопками тривало впродовж 3 місяців. Інженери й електрики управління поліції охорони Тернопільщини починали працювати пізно ввечері, щойно машини поверталися з маршрутів, і закінчували на світанку.
Оскільки маршрутні засоби перебувають в денну пору на рейсах, тобто на лінії обслуговування, всі роботи по встановленню GPS-навігації, а також тривожної кнопки здійснюються в нічну пору доби. Час виконання може бути від 15 хвилин, а також до 1,5 години. Все в залежності від типу та марки машини.
Встановлення тривожних кнопок у громадському транспорті Тернопільської міської ради – відповідь на потребу сучасного суспільства у безпечному середовищі.
На автобусах розміщені наліпки, що автобус знаходиться під охороною поліції охорони. Ось, і це стимулює до більшої безпеки. Нам приємно співпрацювати з поліцією. Люди з розумінням відносяться до своєї роботи, оперативно працюють.
Проєкт уже демонструє свою ефективність. Водії почуваються впевненішими, а пасажири – захищеними. Володимир Захарків 3 роки працює водієм міського автобуса. Каже, що досі в його салоні надзвичайних ситуацій не траплялося. Однак там, де щодня перетинаються сотні людей, завжди є ймовірність безпекових ризиків.
Колись її може екстрено бути треба. Бо у нас був такий випадок, що були побили.
Нагадуємо, що в Україні триває соціальний проєкт поліції охорони із встановлення систем термінового виклику правоохоронців у громадських місцях, у закладах освіти, торгівлі, на вокзалах, зупинках тощо. У Тернопільській області вже розміщено 628 таких систем, 60 із них просто неба на вулицях міст і містечок. Це дає громадянам змогу швидко викликати поліцію в разі потреби, а правоохоронцям оперативно реагувати на порушення громадського порядку. Відтепер і в транспорті.